Ми приїхали в центр Львова для того, щоб довідатись, чи знають львів'яни, а можливо і гості міста, про існування у Львові PIPL IB World School. Тому, хто знає, ми подаруємо цукерочку. Чи чули ви щось про те, що у Львові є міжнародна школа PIPL IB World School?
Поняття.
А чули щось про міжнародну IB Diploma Program?
Не чули.
Ні, не знаю. Я не знаю.
PIPL IB, дайте, будь ласка, я хоч навчусь це вимовляти. Як ще раз?
PIPL IB World School.
IB World School?
Так.
Я навіть це перекласти не зможу. Люди, я буду світова школа.
Давайте я вам тоді розкладу на молекули.
Давай.
PIPL – це перший інноваційний приватний львівський ліцей, абревіатура PIPL.
Ага, ну я б нікому догадався.
IB – це International Baccalaureate, міжнародний бакалаврат.
Окей, добре.
А World School – це статус міжнародної IB школи. Одним словом, у Львові є міжнародна школа, перша єдина в Західній Україні, в якій можна 2 роки вчитись англійською мовою і отримати диплом, з яким вступити в 3000 плюс вишів цілого світу.
Нічого собі, прикольно.
І що ви думаєте? Ніхто не знає. Цукерки йдуть з нами назад в PIPL IB World School. Ми таки мали радість подарувати одну цукерочку за те, що людина змогла вимовити PIPL IB World School. Браво!
PIPL IB World School.
Браво!
Цукорочка моя, бачили? Так, люди, давайте підтримаємо англійську, треба знати, ну якби, самі розумієте, щоб такими ВВ не бути.
Дякую.